Зараз у мене померла сама рідна людина, яка могла бути, то я не знаю, що, як моє життя буде далі.
Анна Підвербна розповідає про свою матір Валентину Підвербну. Жінка стала відома тим, що скористалася процедурою штучного запліднення та народила доньку шляхом кесаревого розтину у шістдесят п'ять років. За це у Книзі рекордів України її назвали найстаршою матір'ю. сьомого листопада Валентина Григорівна померла. Їй було вісімдесят. десятого листопада з нею попрощалися.
Це день суму і скорботи. Перш за все, для тих людей, хто є рідними, близькими до Валентини Григорівни.
Опікунка Анни Підвербної Олена Яченко розповідає, про смерть Валентини вони дізналися в неділю, коли приїхали провідати її.
І ось ми приїжджаємо, дзвонимо в домофон, вона не, не відповідає. Ми ще раз дзвонимо, ще раз, тоді сусідам позвонили, сусіди відчинили. І сусідка, яка рядом квартира, каже: я два дні не чую, як вона йде. Вона кожен день шкрябала ногами, медленно йшла, так, і чутно було, що вона виходить або вона приходить. Два дні, каже, взагалі нічого не чуть.
Олена Яченко каже, тоді вони викликали поліцію, також приїхали рятувальники.
І з балкона тоді вже дісталося, фонариком присвітив хлопець МЧСник і каже, вона лежить уже мертва. Вона на своєму ліжку заснула і не проснулася.